Я так само була присутня на матчі «Динамо – Янг Бойз». Я бачила всі голи, всі моменти, проте більше я спостерігала за іншою цікавою персоною. Справа в тому, що зі Швейцарії приїхала жінка-футбольний коментатор. Уявіть собі. Так, вона коментувала цей матч для Національного радіо Швейцарії. І мені дуже цікаво було з нею поспілкуватися і насамперед з'ясувати, як до неї ставиться чоловіча аудиторія, як до неї ставляться футболісти, як вона почала коментувати. І ось наша розмова.
Hi, Rachel. Hi. I'm Alexandra.
Привіт, Рейчел.
I'm presenter of Ukrainian T V program about football.
Мене звати Олександра, я ведуча української програми про футбол.
As for me, it's so hard.
Я близько шести років працюю в футболі, і я ніколи не коментувала матчі.
Uh, how was, uh, how did you start commentating the match?
Мені здається, це дуже важко. Як ви почали коментувати?
Uh, I was in a local radio station, in a little radio station, and there was not a lot of people which is uh, interested in football.
Я починала на місцевій радіостанції, маленькій радіостанції, де було небагато людей, які розумілись на футболі. Вони просили мене брати інтерв'ю, а потім сказали: «Ти так добре розбираєшся у футболі, можливо, спробуєш коментувати?»
So they asked me to make interviews, and after a certain time, they said, "Oh, you're good in football, so you want to try to comment?"
Після цього мені вже дали шанс на національному радіо.
Uh, how many matches you commented?
Як багато матчів ви вже відкоментували?
Uh, a lot. <laughs> A lot now.
М, багато.
It will be about fifty, I think.
Я думаю, цей буде десь п'ятдесятий.
Do you remember your first match?
Ви пам'ятаєте свій перший матч?
Мій перший матч був поєдинок Базеля, найкращої команди Швейцарії.
My first match was a match Basel. Uh, it was really, I was really nervous because as a woman, you can't do mistakes.
Це було на місцевій радіостанції в Базелі. Я дуже нервувала, тому що я жінка і ти не маєш права зробити помилку.
You have to be correct, perfect, more perfect than a, than a man, because men, they make also mistakes, of course, but no one says anything.
Ти маєш бути коректною, ідеальною, навіть кращою за чоловіка-коментатора. Чоловіки, безперечно, можуть помилятися, але на їхні помилки не так звертають увагу. Якщо ж жінка робить ту саму помилку, це...
If a woman makes the same mistake, wow.
My first year on the T V show, I called Alex Ferguson Ferguson.
Я пам'ятаю, в своєму першому ефірі футбольній програмі я назвала Алекса Фергюсона Алексом Фергюсоном. Можливо, ви пам'ятаєте якісь кумедні помилки?
Do you have some funny mistakes?
Funny mistakes.
Кумедні помилки...
Um,
М-
uh, for me, a mistake is always a serious thing because I'm really, I'm, I'm really, really shy if I make a mistake.
Я думаю, що всі мої помилки серйозні, тому що насправді я дуже боюся їх припуститися.
The problem is sometimes if you don't see exactly who did the last pass, for example, and you, you don't have in the radio station, you don't have the re, uh, review.
Проблеми інколи виникають, коли ти пропускаєш, наприклад, хто віддав пас. І враховуючи, що це радіостанція, ти не маєш повтору. Якщо ти не побачила, хто останній доторкнувся до м'яча, я вважаю, це помилка.
You can't see where the action began.
В мене це трапляється не часто, ну але буває.
And if you don't see it exact,
Uh, how many women commented matches in Switzerland?
Чи багато жінок коментують матчі у Швейцарії?
uh, we are one, two, three, and one is okay.
Одна, дві, три і лише одна з них нормально. Я нормально коментую теж.
I okay. Okay.
The men audience treated to you as uh, commentators, as women.
Як взагалі до вас ставиться чоловіча аудиторія? Чи багато критики отримуєте?
Do you have some critics?
No, because I think in the radio, it's not as,
Ні. Я думаю, тому що на радіо на тобі не так фокусується увага, як на телебаченні.
how you say, you're not such in the focus like, like in the T V.
На телебаченні ти коментуєш дев'яносто хвилин. На радіо я говорю значно менше і не так багато часу в центрі уваги, як дівчата на телебаченні.
The T V, you comment ninety minutes. In the radio station, I comment all ten minutes. The commentator made a mis-, mistake because, because I see this.
Люди, які дивляться телевізор, ну вони легко побачать, коли коментатор припустився помилки, щось не те сказав.
In the radio, it's much more easier to, um, to comment.
На радіо з цим легше, ти не маєш такого тиску.
You have, you don't have this pressure.
Uh, in our country, we have Meaning that um, uh, woman, uh, something easy to speak, uh, to make interview, uh, to communicate with football players.
Існує така думка, що жінкам легше спілкуватися, брати інтерв'ю, знаходити спільну мову з футболістами.
Uh, what uh, uh, in your country and uh, what you think about it?
Ask you the questions because you're a woman and they don't get aggressive with you.
Буває важко взяти інтерв'ю, особливо коли команда програє. В таких випадках мої колеги кажуть: «Рейчел, запитання будеш ставити ти, тому що ти жінка і вони не будуть такі агресивні по відношенню до тебе.
But normally it's the same thing. Also me, when I when I ask something wrong or, or they don't like what I'm asking, they, they also get perhaps angry.
Але якщо я, наприклад, запитаю щось недоречне, то вони так само можуть злитися і на мене».
It's normal. Also,
The commented matches.
Як ви зазвичай готуєтесь до матчів?
Um, for example, for this match and Boys and Dynamo.
Наприклад, до матчу Янг Бойз і Динамо.
I had the advantage that, um, I B um, played last year against Shakhtar Donetsk.
Я пам'ятаю тогорічний матч Янг Бойз із Шахтарем, і тому маю уявлення про український футбол. Я знаю, що тут багато фізики, він дуже силовий, багато хороших гравців у команді.
So I had some idea of the Ukrainian football. I know this very physical uh, football, they're very strong, they have to play football.
Я знаю Дерліза Гонсалеса. Він грав у Базелі, і я знаю його особисто. Так само я дивилася деякі матчі «Динамо Київ», звичайно, матчі Янг Бойз.
Of course, I watch also games of Dynamo Kiev and also of Young Boys.
Maybe you know something, Andriy Yarmolenko.
Яких ще гравців знаєте? Що думаєте про Андрія Ярмоленка?
Yarmolenko, I know that he, when he has a good day, he can do crazy things.
Ярмоленко, я знаю, що він інколи виробляє шалені речі на полі.
He's really a talented, great player.
Він неймовірно талановитий і великий гравець.
He's, I like him to see.
Мені він дуже подобається. Так, у нього бувають проблеми з емоціями, але коли в нього йде гра, то йому важко протистояти.
Sometimes his emotions are a little bit a problem, perhaps, because, uh, sometimes he...
You're first in Ukraine.
Рейчел, ви вперше в Україні?
Так, вперше, і мені все дуже подобається.
It's the first time for me in Ukraine, and I like it very much.
How are you, our stadium?
Як вам наш стадіон?
Oh, it's of course great.
О, він прекрасний.
I saw it on the T V, of course, uh, during the um, Euro, and it was, it's great.
Я бачила його по телебаченню під час Євро. сімдесят тисяч людей – це неймовірно. У нас немає таких великих стадіонів у Швейцарії.
It's really
Rachel,
Рейчел, дякую і бажаю вам успіху!
good luck. Thank you very much.
Успіхів і вам! І починайте коментувати матчі.
Um, good luck to you also to comment.